Товариство, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода, я Олександр, як і завжди, безмежно радий бачити всіх вас на нашому YouTube каналі. Добре, але прохолодний ранок, тим не менше, працюємо і ще раз працюємо. Друзі, а для того, щоб підтримати українськомовний YouTube канал, попрошу вас натиснути вподобаєчку. Хто може, зробіть репост, напишіть коментар. Все це буде сприяти росту і розвитку нашому YouTube каналу. Навіть наші овечки зі мною згодні. Ще одне, друзі, дуже-дуже важливе питання. Питання годівлі свинок, яке, я думаю, дуже багатьох власників оцих же свинок і хвилює, як налагодити оптимальну годівлю з оптимальних і найбільш ефективних компонентів. І якраз от питання, яке дуже-дуже часто хлопці ставлять з приводу того, чи можливо давати повножирову сою, але оброблену екструдером, тобто пропущену через екструдер свинкам. Що стосується мого власного досвіду, тому що здебільшого я, якщо чимсь і ділюсь, то суто від свого власного досвіду. Якщо я з цим працюю, якщо я це використовую, я так чи інакше, але як мінімум можу висловити свою персональну думку, якби відштовхуючись від того результату, який я отримую від тої чи іншої речі. Значить, що стосується оцього якраз екструдованої повножирової сої, у себе на господарстві я таку сою не використовую, тому що можливості елементарно немає. Був би у мене екструдер, це в принципі максимально ефективний і найбільш зручніший варіант, тому що чому хлопці здебільшого запитують про це, тому що хлопці сіють ту ж саму сою на своїх ділянках, збирають її, ну і потрібно за копійки віддавати її, здавати оцим от переробним заводам, ну а вже в кінцевому етапі забирати соєву макуху, ну, втридорога. Тому ну, ті, в кого є вирощена на власних ділянках соя, і ті, в кого є екструдери, в принципі, дуже гарна, дуже ефективна річ. Якраз от, ну, про свій досвід говорю, що немає можливості поділитися якраз от використанням оцього от екструдованої сої, але у мене є знайомі, які в принципі дуже-дуже довгий період відгодовують свинок на оцій повножировій сої. Дядя Вова, якщо буде дивитися, величезний йому привіт у Бахмач, Чернігівську область. Так от, якраз безпосередньо він займається і вирощенням агрономічних культур, і якраз от вирощуванням свинок на отриманих оцих от зернових групах сої. Якраз от і він у себе на господарстві використовує звичайну зібрану із своєї землі сою, віддає її, платить там людинці, щоб її екструдували, ну, гривню чи дві за кілограм. Ну і якраз от додають у раціон комбікорму. Що стосується відсоткового вводу, то це 12-15%. Я з ним Частенько на ці теми спілкуюся, і він з моменту того, як привозить поросятко, там, грубо говорячи, початку 12, 10-12% цієї сої вводить і премікси, ну а потім трішечки відсоток сої збільшує і, в принципі, на оцьому ж сталому відсотку сої годує поросяток уже до кінцевої стадії. Як говорить він, результати шикарні, його все влаштовує, тому, в принципі, в кого є своя соя, в кого є екструдер, можете спробувати, я думаю, ви абсолютно не пожалкуєте. Для птиці не дуже комфортні умови, холод, ну а для наших кучериків максимально оптимальні і ідеальні умови, тому що сонячна погодка, вони себе більш так дискомфортніше, коли дуже жарко почувають, шуби в них дебелі, ще не стрижені, ну але разом з тим я сподіваюся, що і до цього ми колись доберемось, я сподіваюся. Ну і переводимо їх уже на таке внутрішньофазендну дислокацію, якомога менше з кожним днем випускаємо їх за територію на пашу, для того, щоб якраз вони от адаптовувались і вигризали все мені, що проростає у нас на фазенді, і якби повноцінно справлялися з тими обов'язками, задля яких вони були придбані. Але тим не менше, щоранку звикли, що я їх випускаю, тільки мене бачать, як ви чули, оруть на все село. Але навіть зараз уже, бачите, освоїлись, ну і хоч, можливо, для когось, хто вважає цих тварин дурними, але зовсім вони не дурні. Учаться дуже-дуже швиденько. Що ти, Борян? Що ти, Борян? Гахнуть мене хочеш, а? Бабахнуть хочеш, да? Давай. А ну давай, розганяйся. Покажи нашим підписникам. О, так. А ну давай, давай ще раз. Давай ще раз. О, ти обезьяна. О, ти обезьяна. А ну давай, давай. <laughs> От такий чорт. Ми його годуємо, утримуємо. Баран. Ох і баран. Крайня гусочка, під якою у нас залишаються ще яєчка. Ми от в цьому році, це мій перший пробний рік, в якому ми отримуємо потомство гусяче, але тим не менш отримуємо його дуже і дуже успішно. Яйця були підкладені під гусочок. Чекаю моменту, коли яйця починають накльовуватися. Ці от яйця забираю, поміщаю їх в інкубатор і на кінцевій фазі інкубатор догріває яйця для того, щоб гуски не давили гусят, тому що гуски старенькі, дуже-дуже важкі, і якраз от ризик втратити гуся на останній стадії він дуже і дуже великий. Ну а так, поки що всі яєчка, які наклюнулись, ну, гусяток ми отримуємо і від них із 100% виходом. З тим, друзі, ось друга гуска перед вами, наркоманка я її називаю, ніяк не можу я її зняти із гнізда. Сидить вона на пустому гнізді.
2 дні, як була вона в мене на дворі, довелося закрити оцей от шалаш, вона не мала сюди доступу. Ну, але оця от гусочка, вона щоранку встає, виходить пити водичку, їсти траву, прогулюється, проминається. Ну і помістив їй сюди водичку, насипав зерна, але ні води вона не пила, ні зерна вона не їла. Тому довелось відкрити знову двері, щоб вона змогла виходити на двір. Ну а ця наркоманка знову зайшла і сіла на гніздо. Не знаю, що з нею робити. Чекати вже, поки оця от долупить кожне, ну, останнє яйце, ну і потім уже закрити оцей от піднавіс, щоб вони відвикали від цього гнізда, чи, можливо, хто щось в коментарях порадить, що за цим от чудом робити. Хоча 2 дні вона в мене знаходилась на дворі, начебто заспокоїлась, тому що перші години взагалі билася і дуже перлася сюди, але потім начебто заспокоїлась, звикла, почала ходити з гусаком, їла травичку, ну тільки відкрилися двері, зразу сюди, неначе, говорю, наркоман полетіла, всілася і сидить. Ну, не знаю навіть. Хай сидить, нічого з нею не станеться. Ось де їхній мача. Питали мене також, друзі, з приводу того, чи не гризуть овечки якраз от дерева. Ну, як ви бачите, на варіанті величезного дерева і ту кору обмітають, оці от менші дерева, як зміг, так і позакривав, але ну, от вишні хана. Оця вишня, на жаль, у мене засохла. Дві вишні, які знаходяться біля свинарника, слава Богу, їх врятувати вдалося, а ота от вишня, яку вони зачистили в нуль, на жаль, засохла. Що робити от за цим неподобством, тому що кору також продовжують обгризати. Навіть не знаю, там хлопці писали мені, що потрібно підточувати зуби, але, якщо чесно, я навіть поняття не маю, що воно таке, як його робити. Я думаю, якщо Саньок почне підточувати зуби, то я їх повиламую, напевно, скоріше, аніж попідточую.
Пернаті наші, як ви бачите, продовжують знаходитися в сараї. Ну і я думаю, сенсу їх витягувати сьогодні на двір також немає, тому що на дворі холод просто страшнючий. Ну а щоб вони перемерзали, взагалі ніякого бажання немає, тому що перемерзнуть, тоді куча відповідних проблем буде у нас з'являтися. А так, вчора вам показував, що буквально дві жменьки зелені їм кинув. Ну і в принципі, якщо чесно, був навіть дуже і дуже здивований, тому що через годинку прийшов, взагалі ні одної травинки у них не залишилося. Сьогодні те ж саме робимо, рухаємося по цій схемі, напер їм травички, тої ж самої, м'якенької, такої гарненької, свіженької. Ну і як ви бачите, вигріваються, кайфують. В принципі, навіть під мамку не лізуть, вон, дивіться, одна бригада якраз от безпосередньо під самою інфрачервоною лампочкою сидить. Там он один жевжик трішечки далі. Тут частина гусяток заховалася під неї, частина, вон, дивіться, вилазять із-під крила. Ну, в принципі, все нормально, все гарно. Тут теж балдеж. Також ще одне питання, яке хотілося б разом з вами уже безпосередньо обговорити, щоб ви допомогли нам, поділилися ціновою політикою на відгодівлю у своїх регіонах, районах, так як зміни відбуваються. Буквально недільку назад проговорювали з вами цінову політику на відгодівлю і акцентував я на тому, що у нашому районі і регіоні, це Сумська область, Конотопський район, цінова політика на відгодівлю дещо зросла. Зараз же неділька минула і цінова політика на відгодівлю потихеньку, потихеньку, те, що і хлопці мені писали, та й в принципі воно то і логічно, цінова політика просідає почала, значить ціна була до цього 87, потім 85. Зараз же на свинокомплексах беруть поросяток в районі 82-83 гривні. Що стосується людей, то людям такої ціни на відгодівельних поросят не дають. 80 гривень – це потолок. Що стосується, хто хоче реалізувати там свиноматку або ж хряка вирізаного, то тут взагалі ситуація патова, тому що ось хлопці мені дзвонили, мої колеги, які займаються свиноводством, по 3 місяці не можуть продати свиноматку, там вага якої в районі 300-300 з копійками кілограм. Перекупи плачуться, що типу не хочуть тягатися з такими здоровенними свиньми. Ну, вигідніше брати м'ясненьке, гарненьке з гарним виходом поросятко, яке розкидали за день, за два, Положили собі свої 3-4 тисячі в карман і кому потрібна та 300-кілограмова свиня і тягатися з нею. Так що, будь ласка, напишіть цінову політику на відгодівлю, буде дуже-дуже цікаво, можливо, в ваших регіонах також пішла тенденція до спаду ціни на відгодівлю. Повторюсь, у нас на сьогоднішній день цінова політика на комплексі в районі 83, у людей це 80, від 81 не більше. Так що, товариство, біжимо працювати далі. Дякую вам, що ви сьогодні були з нами. Ми продовжуємо їсти, рости, розвиватися, чого і вам бажаю, друзі. Дякую за увагу. З вами був канал Будні Свиновода. До нових зустрічей.